Погода в Україні наступні три дні буде морозною та сніжною. На дорогах варто очікувати ожеледицю. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, четвертого лютого, сніг йтиме у Київській, Чернігівській, Луганській, Донецькій областях, а також в Криму. На всій решті території країни без опадів та буде панувати суха та похмура погода. Вітер буде відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде холодною всього від мінус одного до плюс одного градусів тепла. Лише у південних областях буде тепліше до плюс двох, плюс трьох градусів. Вночі по всій країні буде від мінус одного до мінус трьох градусів морозу. Дорогі глядачі, п'ятдесят сім відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, п'ятого лютого, сніг буде йти у Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Сумській, Полтавській, Харківській та Дніпропетровській областях. На всій решті території країни пануватиме погода без істотних опадів. Вітер буде помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від мінус двох до плюс двох градусів тепла. Вночі по всій країні від мінус двох до мінус п'яти градусів морозу. У четвер, шостого лютого, сніг очікується у Харківській, Луганській, Донецькій, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій областях, а також в Криму. На всій решті території нашої країни буде панувати хмарна з проясненнями погода. Вітер буде поривчастий п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від мінус одного до плюс двох градусів тепла. Вночі по всій країні очікується від мінус двох до мінус п'яти градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!